Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні подивимося дуже голосну резонансну тему про Пригожина. І я хочу сказати, що місяць тому я робила на нього розклад, і там в нас випала королева мечів, десятка мечів і вісімка жезлів. Королева мечів, тобто це якісь їхні ФСБшні ще якісь там служби, приберуть його, і це насильницька смерть по десятці мечів. І слідуюча карта в нас вісімка жезлів була, це означає, що ця подія відбудеться досить швидко. І плюс дійсно вісімка жезлів може показувати літак, тому що там жезли летять у повітрі. Тому давайте подивимося, чи правда те, що Євгеній Вікторович Пригожин, голова П В К «Вагнер», загинув у цьому літаку. Ну, дивіться, тут в нас закриває розклад карта Вищий суд. А якщо вона закриває розклад, то це дійсно може показувати фізичну смерть людини. Про це ж нам каже і шістка мечів. Це перехід з одного рівня на інший, з одного берегу на інший. Це було зроблено, звичайно ж, за великі гроші. Великі гроші тут куди не плюнь. І це зробили ж свої, тому що тут четвірка жезлів, а четвірка жезлів – це карта дому. По домовленості хтось це зробив. І дійсно тут туз мечів показує у повітрі, що це відбулося. І це такий удар, дуже несподівано, дуже різко. І в нас тут дев'ятка жезлів, дев'ятка жезлів, тобто він вже відчував оцю загрозу. І я вам скажу, що по цій карті, можливо, навіть вже спроби його усунути були і в минулому. І тут дуже хитрий план вистроювався для того, щоб підловити оцей момент, коли він буде найменш захищеним. І це було зроблено якось за допомогою кубка води. Не знаю, там казали, що вибухівка десь там була закладена, я не знаю, але щось ось пов'язано, бачите, лицар тут кубок з якоюсь рідиною несе. Знову ж таки, карта хитрощів, уловок, зрадництва. Можливо, хтось з його саме близького оточення його і зрадив, його і здав позицію і так далі. Тому ось в цей момент слабкості і відбувся оцей удар, розплата за всі його гріхи. І бачите, тут ще карта сила на дні колоди, тобто за допомогою силових методів, можливо, це навіть ті ж силові структури, що я казала попередньо. Тому ось так дійсно я це бачу. І давайте ще подивимося, чи це був вибуховий пристрій всередині літака, чи це була їхня рашистська ракета, П В О чи що там.
Бачите, король пентаклів, а король пентаклів в мене завжди показує оцього бункерного дідка. Тобто, бачите, все тут крутиться навколо нього. І знову, бачите, повітря. І так, чи це була вибухівка всередині літака, чи це була рашистська ракета П В О. Бачите, відразу карта башні. Тобто всі загинули. Так, оця перша у нас. Ну, дивіться, тут в нас цікаво дуже, тому що якісь сковуючі обставини, якісь перешкоди щодо вибухівки, але тут все-таки жінка, да, і в нас шістка жезлів. А шістка жезлів – це завжди карта переможця і досягнення своєї цілі, своєї мети. Але тут у нас всі три старших аркани. Давайте докладемо. По-перше, по королеві мечів це була дійсно помста. І е, в нас тут і двійка пентаклів, і туз жезлів. Та, в принципі, і королева мечів може говорити про те, що летить по повітрю. І це може бути дійсно як оця ракета, а двійка пентаклів може програватися і як навіть якийсь дрон. Тому я думаю, що, в принципі, такий таємний план був по обнуленню його, і це було якось для нього дуже неочікувано. Була, знову ж таки, тут закохані домовленість, щоб досягнути поставленої мети силовим методом. Тому я схиляюсь до того, що, в принципі, тут було все, мені здається, і вибухівка, і, можливо, навіть і дрон, і ракета. Тут якось трошки карти мене заплутали, і мені здається, що тут всі методи були використані для того, щоб його прибрати, тому що це жага до великої-великої помсти. Тому більше, на жаль, я сказати нічого не можу. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати будь-який коментар до цього відео. Також обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!